Вітаємо вас, друзі! Рік добігає кінця, а у ФОПів, як завжди, купа дрібниць, які потім можуть вилізти боком. Здається, так, маємо час. Але повірте, саме зараз той момент, коли варто зупинитися і перевірити, чи все під контролем. А почнемо ми з вами з найважливішого – з доходів. По-перше, перевірте обсяг доходу та порівняйте його з лімітом. Звірте суму доходу за випискою банку та обліком. Якщо ліміт на межі, то рекомендуємо подивитися наше відео. Посилання на нього ми залишимо в описі. З нього ви дізнаєтесь, як викрутитися в певних випадках і залишитись на єдиному податку. Ну а якщо, друзі, ліміти перевищено безповоротно, готуємося до переходу на іншу групу та сплати п'ятнадцять відсотків з перевищення. Друге. Звірте сплату Є С В та єдиного податку. Дивіться, наприкінці року слід перевірити, що всі платежі за рік сплачені повністю і з правильним призначенням. Кілька гривень недоплати можуть зависнути в інтегрованій картці платника і потім перетворитися на борг із пенею. Що ж варто зробити? Зайдіть в електронний кабінет платника. Далі. Стан розрахунків з бюджетом і інтегрована картка платника. Перевірте розділи Є С В і єдиний податок. Ну, якщо ви на третій групі з П Д В, то перевірте ще й розрахунки з П Д В. Якщо бачите переплату або борг, зробіть звірку з податковою. Третє. Підготуйте акти, рахунки та первинку. Перш за все, це стосується ФОПів на загальній системі. Для них край важливо, щоб усі документи, що підтверджують доходи і витрати, були оформлені правильно і вчасно. Особливу увагу приділіть первинці на витрати, адже податкова визнає витрати лише за наявності належно оформлених підтверджень. Далі, четверте. Перевірте правильність обліку доходів і витрат. Це стосується книги обліку. Тобто переконайтесь, що всі доходи занесені до книги обліку, дати збігаються з банківськими виписками, а готівкові надходження враховані повністю. П'яте. Оновіть дані у банку. Якщо ви змінювали адресу, телефон або вид діяльності, КВЕД, повідомте банк. Це важливо з точки зору фінансового моніторингу, бо банки часто блокують рахунки через невідповідність даних. Шосте. Перевірте кведи. Погляньте, чи всі види діяльності, з яких отримували дохід, є у вашій реєстрації. Якщо ні, то додайте саме зараз, щоб не було питань у податкової.
Сьоме. Оновіть графік відпусток на наступний рік. Графік відпусток – обов'язковий кадровий документ для всіх роботодавців, у тому числі і для ФОПів з працівниками. Його потрібно складати і затверджувати не пізніше п'ятого січня нового календарного року. У графіку зазначають усі види щорічних відпусток, узгоджені з працівниками, щоб уникнути суперечок і забезпечити безперервність роботи. Варто підготувати проєкт графіка вже в грудні, щоб до січня його можна було підписати і затвердити. Восьме. Проведіть перерахунок П Д Ф О по найманим працівникам. Наприкінці року роботодавець зобов'язаний провести річний перерахунок податку на доходи фізичних осіб. В результаті перерахунку може виявитись як переплата, так і недоплата П Д Ф О. Якщо недоплата, її потрібно утримати із зарплати за грудень. Якщо ж утворилася переплата, її враховують при нарахуванні податку в поточному році. Отже, друзі, кінець року для ФОП – це не лише підбиття підсумків, а й шанс почати новий рік без зайвих клопотів. Тож перевірте все зараз, і потім фіскали не застануть вас зненацька. Ну, якщо наше відео було корисним, підтримайте нас вподобайкою, підписуйтесь на наш канал і діліться відео з колегами. Нехай кожен ФОП входить у новий рік без штрафів, а тільки з прибутками. Бережіть себе і свій бізнес. До зустрічі!